Почула у відео пастиря про те, що якби в школах діти вивчали Біблію, то вдалося би в життю зробити менше помилок. Е, можна було зразу знати дійсно, що нас створив Бог, що ми не від мавпи, і взагалі як поступати в житті, ну, дізнаватися ще з маличку. І зрозуміла також для себе з відео пастора, <clears throat> що потрібно вчитися справжнього християнства з Біблії у церкві, щоб життя відрізнялося від життя невіруючої людини, щоб була різниця. Бо якщо немає різниці між моїм життям, якщо я називаю християнкою, між життям людини невіруючої, то яке це тоді в мене християнство? Потрібно слухати Біблію, слухати пастора, який проповідує Біблію, бути справжньою частиною церкви.